Прокльон. Це слово багато кого лякає. Бо, як казали наші предки, це стріла, пущена зі злості. І якщо стріла впаде на землю, то просто зашурхотить. Та якщо знайде серце, відкрите для болю, може поранити. То як же захиститися? Як не дозволити злому слову зачепити нашу душу? Почнемо з давнини. У староукраїнських віруваннях слово мало магічну силу. Воно могло творити або руйнувати. Люди вірили, що з прокльоном виходить не просто звук, а енергія – темна, липка, яка шукає до кого пристати. Тому прокляття боялися. Не тому, що вірили у чортів із рогами, а тому, що знали – зло, вимовлене з вірою, шукає собі дорогу. Наші пращури мали десятки способів захисту. Перед дорогою брали з собою освячену воду або жменю землі з-під домашнього порога, щоб мати свій захист під ногами. На тілі носили хрестик, оберіг або червону нитку. Не для моди, а щоб нагадувати собі – я в світлі, мене не зламати. Коли хтось кидав прокльон, відповідали просто: «На тобі твоє слово назад, а мені мир і спокій». Або «Що ти сказав, то на вітер, а мені хай буде щастя». Це не магія, а давня психологія. Бо головне не прийняти зло в серце, не дати йому жити у собі. Бо прокльон діє лише тоді, коли ми самі в нього повірили. Якщо людина спокійна, усміхається, не ображається, слово відбивається, як камінчик від води. Прокльони в Україні найчастіше народжувалися не від ненависті, а від болю. Матері, яка втратила сина, вдови, яку скривдили, сусіда, що терпів знущання. Люди не мали сили покарати, тому кидали слово, сподіваючись, що воно зробить це за них. Але з часом зрозуміли, посилаючи прокльони іншим, проклинаєш себе. Бо серце, в якому живе злість, саме стає темницею. У народі казали: благословення б'є джерелом, а прокльон – болотом. І це справді так. Благословення – це теж слово, але зі світлом. Коли мати хрестить дитину, коли бабуся шепоче «Бережи тебе, Боже». Коли ми бажаємо добра, ми будуємо навколо себе поле світла, яке не пропускає зла.
Тому перший і найсильніший захист – добрі слова. Благословляйте, дякуйте, говоріть лагідно. Навіть якщо хтось кине зло, воно не знайде місця, де оселитись. Другий захист – спокій і усмішка. Людина, що зберігає рівновагу, для злого слова як скло для каменю. Воно просто ковзає. Третій – прощення. Не виправдання, а звільнення. Бо коли ми прощаємо, зло втрачає нас за мішень. Сучасна психологія підтверджує те, що наші пращури знали інтуїтивно. Слово впливає на тіло й емоції. Образа піднімає тиск, злість виснажує, страх сковує. А теплі слова, вдячність і молитва реально змінюють стан мозку. Ми стаємо спокійнішими, сильнішими, здоровішими. Тож кожне «бережи тебе Бог», кожне «дякую» – це маленька духовна броня. Тож бережіть своє серце, свої думки і свої слова. Бо саме слово творить, і саме ним ми можемо врятувати себе. Ми не можемо заборонити людям говорити зло, але можемо навчитися не впускати його у своє серце. Бо коли всередині світло, темрява безсила. Наші пращури знали, добре слово – то оберіг. І сьогодні, як ніколи, нам потрібно повертати цю силу. Силу лагідної мови, сили любові, сили добра. Благословляйте замість проклинати. Говоріть з усмішкою. Діліться добром. Воно має дивну властивість повертатися. Якщо це відео торкнулося вашої душі, поширте його. Хай у серці буде більше світла, і тоді жодна тінь не матиме влади. Бережіть себе і до зустрічі!